Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Там мене просили розповісти. Фух, я йду на город за сапою, тому що саджаємо рослини в горщики. У нас така жара сьогодні, реально жара. Я ось в одному світері, спина мокра, скажу вам. Хоч бери до майки роздягайся. Викопую бузину останнє вже. В розсаднику була мілкий шоколад. Сестра прийшла, допомагає, горщики саджає. От, будемо ще там саджати, буду викопувати, заодно трошки погуляємо. Фу. Бур'яни ростуть, потрошки вистругую, тому що багато не можу, бо мокро. Фу, там південь, грудень місяць. Вон лопата копала, викопала тут бузину, тут ось був, як і джима зрізала, далі тут росла астра багаторічна сентябрінка. От, вже тут, бачите, як почистилося. Пляшки додаються, бо живцюю кожен день сьогодні. Теж є, що я там живцювала, кипарисовик варігатний. І шавлію карадону живцювала, побачу, вийде у мене чи ні. Моя сапа. Ой. Ось тут саджала це вчора пляшки. Це ось до цього. Чимерники вже понаростали в мене розпліднику. Гляньте вже, які гарні за рік. Це ж в мене була помічниця, прийшла мені повирубала тут все. Я так злякалася, але слава Богу, в тому році все відбило і думала, що пропадуть. Вон, бачите, скільки які кущі ось гарні, які ростуть. Ну, це все буде викопуватися, ділитися на продаж. Всі. Там в мене ще є саджала. А туди до тих дєбрів там ще ростуть, які будуть повторюватися, всі підуть у продаж. Так. Що просили? Просили розповісти, які можна злакові рослини саджати під деревами. Ну, я думаю, нема різниці дерева плодові чи декоративні. Я от собі походила, бо теж зразу так сказати. І подивилася, що можна саджати. По-перше, міскантуси саджати, міскантуси проса, пенісетуми саджати не можна, тому що у них у всіх велика коренева. Будете викопувати, бо через пару років треба буде ділити кущ по-любому, і він розростеться, треба буде ділити, а будете викопувати і можете задіти кореневу деревини. Тому підходить що? Підходить вівсяниця. Я дивилася, в неї такий, ну, невеликий корінь, можна Так, обрубати, викопати. Можна посадити якусь осоку. Осоки є такі, що люблять воду, які ростуть у воді на суші, є такі, які ростуть тільки на суші. Вівсяниця, щучка. В щучки взагалі дуже маленькі коріння. Спокійно можна саджати, тим більше, бачите, як вона на зиму практично лишається зелена. До речі, теж треба розсаджувати. А що не треба розсаджувати? Так, можна саджати ковилу. Ковилу, в неї теж корінь невеликий. Спокійно можна посадити. Але ковила, ну, в принципі, якщо ви будете поливати дерева там раз у місяць, два в місяць, не страшно, то це можна саджати її під деревами, тим більше вона так гарно виглядає. Так, золотобородник можна саджати. Десь у мене тут був кущик малесенький, ось він тут, щоб не ходити далеко. Ось він такий ось зелений. Бачите, ну, до речі, він зелений теж. Оце ось, що зелений, це золотобородник. Він високий, правда, китиці високі ростуть, листя саме ні. Він зацвітає дуже рано і можна потім зрізати ці мітьолочки, лишати просто одну зелень. До речі, буде гарно закривати ямку і там буде зберігатися волога. У нього корінь взагалі малесенький, викопуєте, він зразу розділяється. Коренева взагалі така малесенька. І ще можна саджати спаробол. Ось у мене спаробол. Він наростає, бачите, він такий великий кущ, але йому вже багато років. Буду його прибирати, бо тут вже в мене чимерники і хвоя росте, воно вже тут все глуше. Поки були малесенькі, то росли, тепер треба прибирати. От у цього ще можна ще саджати, в нього коренева теж невелика. От, бо теж у мене тут ялівці ростуть, ось кипарисовик. Он кипарисовик щось підгорає, щось йому не подобається в нас. Оці ось можна саджати. Осоки різні осоки можна саджати, вони, в принципі, невеликі ростуть, і коренева в них невелика. А ще раз повторюю, міскантуси, пенісетуми і проса краще не саджати. По-перше, міскантуси всі високі, навіть якщо він карликовий, то він все одно, ну, карликовий, як карликовий, такий карликовий, то все одно до метра десь. От. І коріння в нього велике. Ну, це я так собі сиділа, думала, що ж можна з усього саджати. Таке, що в мене росте, наприклад, полівічка ще. От, полівічка, вона низенька, в неї коренева невелика теж. І буде гарно виглядати. А більше, ж кажу, більше таке нічого не посадити, інакше будете незрозуміло, це що таке.
Якась уже собака, гляньте, витягнула з ставочка горщика, де гризла коріння, отже зараза якась. У нас там той забор прогорів, щось ми його затуляли, дирки десь прогризли. Це ж треба було витягнути з ставочка і гризти. Що іноді пользительно ходить по городу, дивитися, що робиться. Так. Ну, це таке все, я ж кажу, що можна саджати під деревом, бо людина захотіла посадити, питає, що ви порадите посадити. Ось те, що я раджу вам. Осоки, зараз осок дуже багато різних, можна саджати без проблем. У мене є ще така осока Блюзінгер, але вона зараза така повзе коріннями. Можливо, цю зиму вдасться мені, хоча не знаю, ця зима така у нас волога. Можливо, вдасться мені викопати її, вивезти, бо повзе коріння, вона вже мені тут, гляньте, що робиться, тут вже зарослі її. Як періяка, та я туди далі он повикопувала, а тут лишилася, вона пішла, пішла. Ну, це треба тільки, коли буде сухо, її копати і прибирати. Взагалі приберу. Взагалі приберу і викину свиням, хай її догризають, бо зараза така, вона в мене в одному місці росте біля фонтану, там фонтан і далі газон. Вона якщо лізе, то чоловік там все одно косить газон і заодно викошує ту осоку там, де вона лізе далі. Що скажу, що полівічка вона низенька, вона зовсім низенька, сантиметрів 40 максимум. І осоки, вони такі невисокі, заважати деревині не будуть, коріння невелике. Так що можна ці рослини саджати. Вівсяницю, до речі, сиділа, дивилася, який у мене сорт, так я й не знайшла. Тому що одне й те ж фото, назви різні, ну якась у мене осока голуба. Ой, осока, вівсяниця якась голуба, а там уже не знаю. Бачите, у мене чимерники ростуть всюди, я вже їх понатикала, у мене всюди-всюди. І там в клумбі, і там, і там у мене в клумбі он є. Кажу, буду дивитися вже в цьому році, вірніше, в наступному році, в 25-му весною. Багато треба буде вже кущі викопувати, ділити. Вже величенькі понаростали. Листя не буду прибирати вже туди. Можливо, в лютому почну зрізати тут далі все, поки хай так.
Так що, друзі, отак. Тим більше скажу, що осоки більш люблять вологу, і там, де деревина буде більш залишатися волога довше, то осока все-таки більше всього підійде під деревиною. Ще ось бутилуа є низенька трава, така низесенька. Ось вона така малесенька, ось такі китички, оці такі бутилуа або бізоння трава називається. Ось. Вона теж низенька росте, але я скажу, що вона дуже довго наростають кущі. Все-таки осока більше підійде, тому що є і жовті осоки, і голубі, і зелені, і коричневі. Можна ще зробити такі різнокольорові, трошки міняти колір, взагалі буде чудово. Бачите, у нас тепло, все зелене, бур'яну вистачає. Зараз буду там вистругувати, робити треба площадку далі. І тут в мене ось чемерники ростуть, ну тут більш молоді кущі, вон тут один великий. Все велике буде викопуватися і ділитися. Тут вже багато чого викопали з цього участку. Ще багато, ще багато-багато незрізаного, бачите, злаків. Ну, поступово обрізаємо, кидаємо свиням. Бо якщо зразу зрізати, це, мабуть, треба буде пару днів потратити, щоб зрізати все зразу. Так, тут зараз ось буду вистругувати свиням і стелити агротканину і ставити далі горщики. Так, ось ми саджаємо сьогодні бузину, ось вона. Ось вона, я вже тут її полила. Бачите, обрізаю верхівки, тому що гляньте, які вже бруньки гарні. Бачите, бруньки вже гарні-гарні. Не наводиться зблизька. Так, потім ще, як земля усядеться добре, ще підсиплю трошечки і все. І отак будемо сьогодні цілий день саджати, тому що поки погода нам дозволяє це робити, то робимо. Ось полівічка, до речі, ось низенька вона, яка, бачите, пишна, низенька, теж під деревом можна спокійно саджати. Так, ну все, друзі, буду закінчувати, треба працювати. Бажаю всім гарного дня.